Господи, милосердний і всемогутній, сьогодні я приходжу до Тебе зі щирою, глибокою подякою, бо все, що маю, кожен мій день, кожна мить мого життя – це дар Твоєї безмежної любові. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти поруч навіть тоді, коли я цього не відчуваю, за те, що Ти тримаєш мене, коли світ хиткий, підтримуєш, коли сили вичерпуються, і ведеш, коли я сама не знаю дороги. Дякую Тобі за дім, за хліб, за теплий подих ранку, за світло, яке Ти посилаєш щодня, навіть якщо небо затягнуте хмарами. Дякую за людей, яких Ти приводиш у моє життя, за тих, хто навчає, за тих, хто підтримує, за тих, хто надихає, і навіть за тих, хто випробовує, бо через кожну зустріч Ти робиш мене сильнішим і мудрішим. Господи, дякую Тобі за кожен урок, який Ти даєш, за радість, що піднімає дух, і за труднощі, що загартовують серце. Дякую за те, що Ти ніколи не залишаєш мене один на один зі скорботою, а тихо стоїш поряд, даючи сили витримати і вистояти. Дякую за Твою терплячу любов, яка не згасає навіть тоді, коли я помиляюся, падаю або забуваю про Тебе в метушні буднів. Дякую за Твою благодать, що ллється на мене інколи непомітно, як м'який дощ, а інколи як потужне світло, що пробиває темряву. Дякую за здоров'я, за можливість рухатися, працювати, мріяти і змінюватися. За те, що Ти відкриваєш двері, коли старі зачиняються, і даєш надію, коли здається, що її вже немає. Господи, дякую Тобі за сім'ю, за близьких, за тих, кого люблю і хто любить мене. Благослови їх і надалі, торкнися їхніх сердець миром, дай їм здоров'я, силу і світло на їхніх дорогах. Дякую Тобі за Твій мир, який приходить у душу, коли я зупиняюся хоч на мить і згадую, що Ти поряд. Дякую за спокій, який зцілює, за радість, яка очищує, за віру, яка оживляє все в мені. Господи, прийми мою подяку не лише словами, але й справами. Навчи мене жити так, щоб моє життя стало свідченням Твоєї любові. Навчи мене бути вдячним не лише в удачі, а й у тиші, у боротьбі, у кожному маленькому дарі, що приходить щодня. Дякую Тобі, Боже, за все, що було, усе, що є, і все, що буде, за Твою вірність, Твою любов і Твою присутність. Амінь.